Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Свободу Надії Савченко!
Свободу
Надії Савченко! Свободу Надії Савченко!
Ми, власне, оголошуємо безстроковий мітинг на підтримку Надії Савченко, тобто ми будемо стояти тут щодня до моменту вироку, а якщо він знову буде перенесений його дата, або, ну, взагалі, якщо Надю нам не повернуть, ми будемо продовжувати боротися. А, власне, ну, давайте не плекати ілюзій, ми прекрасно розуміємо, що ми не впливаємо на російський суд, тому що, ну, немає російського суду, немає такого явища російський суд. От, а питання в іншому. Питання в тому, що коли ми будемо незаконно сидіти за ґратами, а стараннями нашої військової прокуратури, власне, весь волонтерський ресурс має на це прекрасний шанс, то нам буде дуже приємно знати, що там Харків чи Одеса чи Черкаси стоять за нас четвертий, п'ятий, шостий день. І, власне, ми хочемо сказати Надії, хочемо сказати її прекрасній мамі, її героїчній сестрі, що вони не самі, що ми з ними, що ми нікому цього не подаруємо, що ми будемо тут.